Друзі, привіт! Сьогодні роблю розпаковочку посилочок. Щось замовили в мене клієнти, щось я замовила собі для роботи. Розкажу, що замовляють. Так, перша коробочка. Приїхав ось такий новенький каталог, який буде діяти з 8 вересня. В нас є не тільки косметика, як всі думають, в нас є і парфуми, і товари для дітей, і для здоров'я, і починаючи, тобто, від зубної пасти і закінчуючи косметикою, парфумами, догляд обличчя, волосся. Тобто можна підібрати те, чим ми користуємося кожен день і під ваш гаманець. Тобто є щось дорожче, є щось дешевше, можна підібрати для кожного. Хто бажає переглянути каталог, пишіть в приват каталог, я вам його надішлю. Так, замовили мене ось таку добавочку харчову, це є лімфодренаж для виведення рідини з організму. Тому хто має проблеми, пишіть, підберемо під ваші потреби, тобто ви мені напишете, які у вас проблеми, підберу, порекомендую і розкажу, як правильно приймати. Так, також замовили ось такий набірчик. Він, до речі, зараз іде в нашому каталозі. При замовленні будь-якого продукту з каталогу, ось такий набірчик можна замовити лише за 199 гривень. Він іде на акції, тому що його ціна 400, якщо я не помиляюсь, 59 гривень. Ось тут іде парфумований крем і бальзамчик для губ. Зараз почалася осінь, це буде топчик, тому що потрібно і зволожити ручки, плюс він буде йти вже з парфумованим, тобто з ароматом, і бальзамчик, і тобто на губки, коли вже будуть починати тріскатися, так, обвітрюватися, тому от щиро вам рекомендую. Тому хто бажає, за 199 гривень можна буде замовити, якщо замовляєте будь-який продукт інший з каталогу. Так. І також замовили в мене парфумчики жіночі, це є Martin Leon. Так, номер F66, тобто в нас ідуть парфуми турецького виробника. Це є бренд Martin Leon, тут є 50 мг, це є 22% аромамасел. Стійкість до 48 годин. Вони є номерні, тобто можна підібрати під аромати відомих брендів. Вони з оригіналу на 99%, тобто один в один. Хто бажає, скину каталог, також пишіть парфуми каталог, надішлю вам каталог. Угу. І тут є накладна. Ага, так. Приїхала ще мені що? <laughs> Приїхала ще мені така листівочка. І так, пробничок шампуню для волосся, для відновлення волосся. Тут іде з кератином та арганом. Так, другу посилочку відкриваємо. Коробочку. Тут я замовила більше для роботи. Тут приїхала мені накладна. Ну, накладна в мене тут велика. А що тут? Так. А тут приїхала мені ось ти, яка красота. Приїхала мені ось така красота. В таких маленьких коробочках. Тут їх в мене аж 4. А що це? А що це? А це пробники парфумів.
Чоловічі, жіночі та унісекс. Це мені для роботи, тому хто, наприклад, ну, з мого району, це я проживаю в селі Гута, це Гута Савчин може бути, так, щось ближче, так, такі красиві пакетики. І приїхала мені ось така штучка, щоб наносити парфум, щоб його протестувати аромат. І ще одна, це буде магія. Зараз я вам покажу, що тут, що тут. Я знаю, що це мега крутий вигляд. І мега зручно для роботи. Хто з мого району бажає підібрати собі аромат, наприклад, якщо ви не впевнені, який в нього аромат, так, або сумніваєтеся, що це був точно він, можна його протестувати з пробничками, ті, що в мене є. Тобто ви мені пишете: хочу понюхати, підібрати щось для себе. Ну, це для мене. А також, наприклад, якщо не мій район, так, не мій регіон, це Сокаль-Шептицьке місто, також можна. Я можу запросити, як то кажуть, на чашечку кави, так, і собі протестувати якісь парфумчики. А так можу відправити пробничок парфумів. Відправляю також Новою та Укрпоштою. Пробничок, якщо можете собі замовити і протестувати його також. А тут приїхала мені ось така штучка. Цей бренд буде Мартін Леон, і всі ці пробнички будуть ось тут. Зручно, круто. Ось тому, хто бажає замовити для себе якусь продукцію, хто бажає протестувати парфум, переглянути каталог, ось можете писати мені в приватні повідомлення і з вами поспілкуємося. Також у нас є ще можливість додаткового заробітку. Тому хто бажає заробляти або економити, щось замовити, пишіть в приватні повідомлення.